Останні подихи батареї. Але в даний емоційний момент необхідно нам з вами бачити. Два рази було зруйновано наші барикади, два рази ми відбили атаку цієї ночі. Багато було спроб. Чекайте. Все-таки перемога за
Разом сила! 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 Разом сила!
Барикаду відчинено.
Слава Україні! Слава Україні! Хлопці, вистояли! Слава Україні!
Працює поки що.
Міша, а люди дивились?
Ну да. Ну да, зараз у нас.
Може, може їх?
Ну, у нас стабільно було півтори-дві тисячі глядачів. А цей стоїть, да?
Ні, ні, це не просто. Вони території зачистили і обмежені. Ні, вони хочуть
Наступили зараз сюди. Це вони на прилеглу територію. А сюди поставили. Бо тут десять метрів.
Пішли. І дуже воювали. Там не воювали. Коли начебто вже такі інститути, незалежні, начебто своя армія, начебто своя
Пішли всі.
Ми йдемо на сцену.
міліція і все інше. Але що роблять такі накази із цими міліціонерами, із представниками силових структур, які йдуть на власний народ, які йдуть на свого, на своїх братів, сестер, практично.
Давай. Отут.
Навіки слава! Дорога Україно! Я вітаю всіх з відродженням козацького духу! Я впевнений, що сьогодні вся Україна проснулася зовсім іншою, ніж вона була ще вчора. Сьогодні новий ранок. Мені дуже багато чого хотілося б вам сказати, дуже багато чого хотілося б ще більше заспівати. Але я впевнений, що сьогодні найбільше всім нам говорить голос крові. І він промовляє до нас словами і голосом безстрашного князя Святослава, який не зрадив віри своїх предків, який увійшов в нашу історію Святославом Хоробрим, голосом наших гайдамаків, Гонти, Залізняка, Швачки, Левченка, Бондаренка, Голого.
Вітаю всіх нас з цією невеличкою, але здобутою перемогою. Дякую всім, хто
І, до речі, я хочу передати вітання нашим козакам, які стоять біля барикад, і тим хлопцям, які стоять за протилежним боком барикад.
покинув трансляцію. Всі, хто, всіх киян. Дякую всім киянам, які покинули трансляцію і приєдналися до нас на Майдан.
У свій час, після розмови Залізняка і Гонти, Гонта, який був на той час сотником надвірної міліції, він почув і відчув, на чиєму боці правда, і перейшов з усіма своїми підлеглими на бік козаків і на рівних із Залізняком тоді очищав Україну від лихварів, від всіх чужинців і всіх загарбників.
В'ячеслав Анатолійович пішов на сцену поділитися радісною новиною, а ми подивимося. Слава Україні! Марія Бурмака. А ми подивимося, що у нас робиться на Майдані.
Голосом опришків Олекси Довбуша, голосом наших повстанців двадцятих років, голосом вояків УПА.
На Майдані з лівого боку автобуси.
І зараз одна із тих пісень, яка надихала наших хлопців на звитяжні походи.
Автобуси вишикувані. Перекритий вхід до вулиці, до Європейської площі. З правого боку все як було, все залишилося, намети цілі, з лівого боку всі намети знесено.
Пісня чи то хмара гуде, чи то буря гряде.
На Майдані є люди, під мостом зверху на Інститутській також є скупчення людей на барикаді, але видно,
Слава Україні!
що
Нам сьогодні дуже добрі новини потрібні, правда?
Беркут пішов. Давай.
Я особисто вважаю, що сьогодні Рубікон така ніч, яка тепер точно вирішить долю України.
Він з сцени буде виступати зараз. Він вже виступає.
І на користь українців, правда? То я вам хочу сказати, що всю ніч ми боролися і тільки що від барикади, яка на вулицю Михайлівську виходить, повністю відійшли. І Беркут, і внутрішні війська. Ми там перемогли повністю. Всю ніч ми боролися, і правда народна перемогла. Так що борімося і поборемо. Слава Україні! Кобзарям нашим слово, і їхня музика нас надихатиме.
Дякую. Чи то буря гряде, чи то хмара гуде, гей, то ж то наша повстанська кіннота, та й у похід іде. Гей, то ж то наша повстанська кіннота, та й у похід іде.
Багато цих жінок і дівчат стояло тут всю ніч і стоять, продовжують стоять далі.
Попереду командир, як той місяць серед зір. Гей, за ним хлопці, чорні запорожці, на конях ворони. Гей, за ним хлопці, чорні запорожці, на конях ворони. Командире, друже наш, ти до бою веди нас. Гей, щоб Україна, матінка єдина, та й не журилась. Гей, щоб Україна, матінка єдина, та й не журилась. За зруйнований край смертю ката покарай. Гей, рубай, хлопці, рубай силу вражу, гей, без пощади рубай. Гей, рубай, хлопці, рубай.